Я вас вітаю. Це село Молодків чи Молодків?
Так. Давня назва молодьків з м'яким знаком.
Молодків.
Так.
Але я на карті пишеться без м'якого знаку.
Так.
Ну, менше з тим. І це криниця, якій вже багато-багато років. Це просто що не так давно, років 10 тому тут побудували оце накриття. От. А взагалі це соляне джерело. І ось ця рідина це не вода. Це називається соровиця. І вона дуже така важка, вона важча, ніж вода. Що це таке, Уляночко?
Ну, це звичайна сіль в рідкому стані, соляна ропа, яку молодькові з давніх давен виварюють і утворюється сіль.
Ропа.
В селі сіль ніхто не купує, всі користуються.
А що на швидкоруч це можна показати, що з цією соллю, сіллю роблять?
Засолювання сала.
Пішли.
Пішли.
Такс. Ось тут, отут ставайте, так? Ну, ось я маю основний, це не основний інгредієнт, е, рівноправний.
Основний, так. Основний інгредієнт це сало. Для того, щоб засолити його у соровиці, ми робимо в салі невеличкі отвори, щоб сюди покласти часник з двох сторін. Тоді беремо попередньо нарізаний часник і вкладаємо в ці отвори.
Бачите, с- служба Божа йде, а ми.
А ми солимо сало.
е, Ну, а що, це теж е, харч, то духовний, це фізичний. Тут іще я бачу е, перець.
Так, перець чорний.
Перчити треба?
Так, обов'язково. Так, коли вже повтикали е, часник, тоді беремо перець і натираємо.
Уляно, а сало це місцеве чи, чи десь купуєте магазини?
Місцеві у нас люди ще тримають свині.
Тримають ще селі?
Так, зараз перед колядою, ой, так вичай, так ріжуть.
М. Ой.
За великі треба прирізати, заливаємо сорвицею.
Тобто це один із способів. Це якщо вдома таке робити, це просто треба в воді розчинити сіль.
Так. Ні, води не треба тут.
Ні, якщо хтось з- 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 задумає повторити.
Без ропи.
Чи це треба приїхати сюди?
То треба приїхати в Молодків, набрати сировиці з джерела і зробити це
Так.
О!
частинку Молодькова і історії
Хитро!
Та.
сольово, соляна інтервенція привезти себе додому. Отак вона і працює.
Скільки воно буде стояти отак?
Півроку гарантовано.
Ні, а коли можна їсти? То це замочили і.
Е, ну, десь через тиждень можна собі скільки потрібно витягнув, порізав.
Тиждень до двох можна.
І...
А можна нове сало в цю у суміш підкладати?
Не бажано.
Не бажано. А, тобто можна трилітрова
Краще ще раз до нас приїхати. Та.
Вона вже трошки витягне на себе
банка чи, чи, чи. в-
Та.
солі.
Все, прекрасно. Прекрасно. А що ще тут ми на, на столі бачимо? От маленьку екскурсію зробіть.
От бачимо нашу традиційну молодьківську страву нелубка у соровиці.
Угу. Нелубка. Це картопля.
Прошу для дегустації, так.
Сало т- тижня немає в мене, щоб чекати. А от нелубку я по- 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 поїм.
А от нелубка.
Перше в житті їм нелубку.
В молодьківській соровиці.
Ну. м Смакота.
Так, особливо зараз сезон заквашування капусти. Тому лю- бажаючих набрати нашої молодьківської соровиці дуже багато, тому що нею засолюють капусту. Капуста дуже довго зберігається.
І це їсти.
Круглий. Так.
Пальцями?
Так.
Ну, що це таке? Це столиця приїхала. Голодна.
Це традиція.
Мгм.
А так і їдять?
Та.
м З цибулькою.
Так.
Клас. У вас можна жити.
Так. А це вже капуста приготовлена. У нас її в Молодькові називають приймана капуста. Але тут треба ложки.
Але тут уже, то, то, то знаєте, у мене є на каналі засипана капуста. Це фактично те саме, але може приймана якось по-іншому. Домовимося так, бо зараз нам треба їхати додому. От. Що уже ми тут коріння своє пустили в вашій громаді, ваше село полюбили. І якщо, і якщо не проти, то м- ми ще повернемося.
Ми вас полюбили. Звичайно, ми будемо чекати.
Ва, як проїдемо ще сюди? О, даємо таку, ну, не, не, не урочисту обіцянку, але таку обіцянку-цяцянку, як життя складеться.
Добре, ми будемо вас чекати.
Головне, щоб перемога була, бо, бо ця війна і, і, і цей ворог проклятий, він, він просто дихати не дає.
Так. Так.
Ой, що там ще?
Що тут ще? А так як е, ви зараз будете їхати в дорогу, то щоб вам було в дорозі не голодно, а й солодко, ми вам ще презентуємо от такі, це називається у нас флєцькі пляцки. Флєцькі – це місцевий е, е, ментальний феномен е, місцевого населення. І вони славляться також тим, що вони ви- напрацювали м, такі рецептури приготування різних страв. Як я згадував, масарство. Тут наша е, шиночка, м'ясо забуджене, підготовлене, в тому числі з використанням сировиці.
Угу.
Е, І е, флєцькі пляцки це те, чим славилися наші, е, славляться наші місцеві е, господині. Е, Це ну, літературна випічка. От е, можна розвити, по- подивитися, яке воно по... А, запашне.
А. Тобто я оце нако- наколядував.
Можна і так сказати, так, так.
Наколядував сіль історії.
Так.
Ой.
І для всього цієї цієї продукції ми клуб замку Краснодвір, для того, щоб просувати о, цю всю е, можливість і зберігати історію, ми розробили отакий бренд для е, пакування.
Це вуджене м'ясо.
Для пакування всієї цієї і сало також можна запакувати, і капусточку. От. І це робиться дуже легко, дуже швидко, можете навіть попробувати. Тут є у нас крафтовий папір, і можете там його по-своєму забрендувати. Показати, як відбувається соляна інтервенція.
А щоб побачити це все на власні очі, пропустити у свій шлунок, запустити смакоту. Приїжджайте сюди, на Надвірнянщину, в Молодків, в інші села, в саму надвірну. Це ворота в Кар- в Карпати, де, е, але це такі ворота, що тут можна з- з- загальмувати. От, що далі не поїдеш.
Там.
Штамп. Сербіця. І що це сербіця?
Сербиця це зараз вам Уляна розкаже.
Так, це легенда про соровицю. Дівчина сербиця була, яка принесла себе в жертву страховиську, і через то утворилося джерело. Кажуть, що це сльози молодої дівчини. Ну, це легенда.
Господи, це якийсь фільм жахів.
Це легенда така давня.
Ну.
Місцевий хорор.
Кошмар. Ну, дай Бог, щоб воно в легенді і залишилась ця історія.
А в реальності, щоб було процвітання.
Щоб було веселіше. До- до- У нас, у нас цих с- сербиць, на жаль, зараз немало. Я вам дякую.
Дякуємо вам.
Поїхали ми. Відпускайте.
Щасливо. Приїжджайте ще.
Audio Jungle.